Роботи багато?
Ну так, в основному піхота, там якийсь будиночок може бути, БК, одне, друге. Ну, так, щоб, да, бліндажі, так, щоб їм, <laughs> як кажуть, було хорошо. Зараз піднімають пташку, щоб побачити цілі, і там, може, чуть-чуть підкоригують нас. Зараз тим більше вітер і температура теж впливає на постріли.
Бо ззаді вихлоп іде там такий мощний. Якщо машина буде стояти, то стекла повилітає.
На якій відстані?
Метрів 15 десь.
Або попало, да. Да.
Постійно міняємо позиції. Напрямок дороги теж, тому що дрони це все фіксують чужі, щоб не попасти десь на кладку. Треба дуже оперативно відпрацьовувати.
Літати доводиться там від дронів.
А буває, так. Буває. Ну, я не дивлюся на спідометр, головна дорога, не знаю. 100-120, як коли.